Добрий день, любі глядачі! З вами я, письменниця, казкарка Алла Люта, автор. Щойно вийшов, вийшла моя книга «Лютежиття», і в мене маса питань до мене поступає, як же я е, написала цю книгу, як мені вдалося так заглибитися у все, що там відбулося в цій книзі. І я багато відписувала людям в інстаграмі, розповідала, з, де, з, не, з деякими були прямі е, телефонування, і з ким-то ми так спілкувались. І ось що я хочу вам сказати. Це була моя мрія – написати цю книгу. І я свою мрію здійснила власноруч. І в мене питають дівчата, як ви написали і видали цю книгу? Як у вас вийшло? Адже зараз багато хто хоче писати і пишуть, і не доводять це діло до кінця. Так от, я зараз створюю унікальний свій авторський майстер-клас «Мрія плюс дія», щоб був результат. І це буде не якась теорія, не які-то там правила, а реальний досвід, реальні кроки. І ви на цьому майстер-класі, хто вже вирішить і прийде туди, ви всі зробите перший крок до своєї мрії. А я ось що хочу вам розповісти. Я загубила мрію. Вона лежала між старими чернетками і запахом кави. Колись я хотіла написати книгу, яка пахне тілом, пам'яттю і свободою. Але я її відкладала. Не тому, що не було часу, а тому, що я не знала, чи маю право. Поки я мовчала, мрія лежала десь між соромом і звичкою, як недописаний лист до себе. А потім я прочитала одне речення Вірджинії Вульф. Жінці потрібна власна кімната і трохи грошей, щоб писати. І я подумала, а якщо кімната – це, про, це не простір, а стан. Стан, в якому я дозволяю собі бути авторкою.
Не ідеальною, проте ось живою, така, як є, така, як ви. Я повернулась до мрії не з яким-то тріумфом, а з тремтінням. І саме це тремтіння стало першим абзацом моєї книги. Так от, якщо твоя мрія теж лежить десь між чернетками, приходь на цей мій авторський майстер-клас «Мрія плюс дія». Ми піднімемо твою мрію. З повагою до твоїх мрій, автор Алла Люта. Пиши в коментарях «Мрія». Я розпочну запис, наберем групу, оповіщу і будемо проводити цей майстер-клас «Мрія плюс дія». Реальні кроки, всі зробимо всі дії, ваша мрія зробить перший крок до дії. Не забираю ваш час, з повагою до кожного. Пишіть. В запису подивіться, про що я казала, чи буде вам це цікаво, чи відгукнеться «Мрія плюс дія». І реальні кроки пройдемо разом. Спільнота завжди є підтримка один для одного. Спільнота – це наша сила, і опора буде у нас разом в нашому чаті. Я завершую. Всім гарного вечора. Алла Люта. Читайте моє люте життя і на Амазоні, і на Google Play можете переходити там навіть безкоштовно, дівчата мені писали. Так що насолоджуйтесь з повагою.